Погнали. Вискакуй. Ти куди?
О, бляха.
<laughs>
Я вообще на ноль на масу.
Розслабився. <laughs>
Да, ну, це точно.
Я нормально, тут вроді не так багато десантуються. А ні, є трошки. Одного бачу.
Є, є, бачу, вон вже падає, блядь.
Свалює.
Ще й приземлився перший.
От то гірше.
Якщо перший приземлився, то перший має вмерти.
<laughs> Хороша перспектива. Так, біля мене є напроти мене.
Давай, давай, братан.
Тут є третій рюкзак, якщо хочеш.
А, чекай, мені ще до третього рюкзака ще трошки треба пожити. Мені треба каряк взяти.
Коряк там теж є, там, де моя мітка, там і коряк є.
Добре, я вже третій рюкзак знайшов. Дякую. Ох, нас салюти валять. Прицела. О, М-ка є. Ти там один, обережно.
Я його спалю. Все, я його спалив.
Окей. О, компенсатор є. Четверка є.
Та-та-та, бачу, забирай.
Шприц. О, а ти що, шприц не береш?
А я, я час від часу, я просто бачив, що тут є той тип. І він в мене був в пріоритеті. Біжить. Є. <clears throat> Бляха, я останнім патроном його забрав, щоб ти розумів, в мене ноль.
Хорошо. А я бачу, що ти червоний, червоний, думаю, інтересно, б'єш чи ні?
Та бляха, все. Патрони в мене... В мене тупо нема патронів. В тебе нема п'ятерок?
Сто маю.
Лишай, тримай.
А я половину міг дати тобі.
А тут в нього є. Тоже сотка. Непогано.
Бляха, мені треба більше цей поставити, щось воно вообще.
Що, що, чутливіше більше, чи що?
Да.
М двадцять чотири не хочеш?
Вообще. А ти не будеш брати, бери, якщо хочеш.
Е, ні, я думаю, я хочу щось е, на, на п'ятерках.
Я думаю, сорок патронів мені хватить.
На М двадцять чотири мало би хватити.
О, восьмероч, восьмерка.
Бляха, ну чо нема? Ні МКшки, ні мініка, ніфіга нема. Ні, ну що третій рюкзак, то третій рюкзак. Влазив в нього як
Но.
пхай не хочу.
ікс три аук. Тут п'ятерок багато.
Плюс. Вже йду туди. Хочу, може, якогось мініка побачу.
Так, мені треба на М-ку.
О, аух. Шикардос. А що тобі треба, цей? Квадратик?
Обвіси треба. Мені все треба на М-ку. У мене взагалі нема нічого.
Поняв. Зараз. Щось побачу, щось тобі скажу.
Окей. Тут п'ятерок, коротше, тут третій рюкзак, п'ятерки тут багато є.
Окей. Біжу туди. Так, ну тут, де я, тут нема ніфіга взагалі ні одного обвіса.
Чекай, а, вниз. Все, мені п'ятерок, в принципі, двісті п'ятдесят хватить.
Ти що, я вже триста назбирав. <laughs>
Да. А я багато не знаю, я щось багато, типа, не збираю, не знаю чого.
Я навпаки, ну типу, поки є місце, я пхаю все, що можна.
Да. Ні, я, типа, в мене гранати мають бути.
Та, то, то само собою.
Я, типа, трохи роз... Трохи розкладую. О, вілмак є.
Я так люблю зі собою завжди дві хаєшки мати хоча б. Все, МК.
Я теж, але буває таке часом, що...
МКшка.
Тут восьмерка є. І М двадцять чотири біля восьмерки.
А. МК не треба, а от...
Тут патрони, я бачу, ти не забрав, то я заберу тридцятку.
Забирай, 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 я вже тут цей. <clears throat> Так, а що по зоні, нам треба тачку?
Тачка десь там є.
Угу, бачу, бачу.
Так, а ти дав мітку на вісьмірку, так?
Так. А що воно мені дихання?
Шикардос.
Я ж, я ж настрою. Що воно? Прицел. Переключить задержку дыхания. Ну. Що воно?
Так, я беру машинку, їду до тебе.
Блядь.
Все, тридцять... триста дев'яносто патронів.
А, це треба.
МКшка. З глушником, та ти що? Всім доброго вечора, народ.
Переключить задержку дыхания. Це як, блядь, понять?
А я фіг зна. У мене на англійській і я не переключав, у мене по стандарту. Я там взагалі нічого не міняв.
Ну.
Так, що, поперли в зону.
<coughs> Ладно, ти поки їдеш, то я побавлюсь зараз.
Давай.
А, задержка дыхания. А чо тут немає? А, все, є. Все, супер.
Спереді fight.
Все, їдем, валим їх. Не бачу нікого. Зліва, зліва.
Та. Машинка стоїть.
Вон зліва машини.
Фігачиш. Хорош!
Оце ми з... Оце ми з тобою, блядь, в'їхали до них.
Та чоловіче, взагалі шикарно.
О, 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 о. Блядь, вертикалка. Де, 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 де? Є. П'ятерки.
Їх тут троє прям було.
Все.
Я собі ще аптечку візьму. В теорії все, та. Я думаю, що машинки можна лишити.
Да.
От, справа, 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 тип. За деревом. Він сам, походу. Кручу. Not bad. Так. Тож він зразу відійшов.
Та ні, я його дуже. Я його дуже с- довго цей вбивав.
А, от там за каменем подивись.
Де?
А, дав мітку.
А це ти салюти по степках пускаєш?
Ні, то не я.
Є.
Хорош.
<clears throat> Там ще хтось є. Звище трошки, там де ми дима дав.
Да, є, є.
А, біжить вниз. За, ци, за цим деревом.
Де я не бачу його?
Заховався. Це, походу, бот. Хоча.
Да, вон побіг.
Побіг? Помаранчевому вдітий, та?
Ну, десь.
Може, то teammate.
Блять, не попав вон він за деревом.
Бачу. Побачив. Оце, та? А то не той.
А ёб твою мать.
Там ще один є. То його teammate, походу. Дав.
На зона, треба не забувати про зону.
Він отам. Ще хвилина є, можна. Нок. <clears throat> Але це один.
Ще десь був. Ще десь десь хтось стріляв.
А, там вище був ще його teammate. Але я так думаю, що це його teammate. Воу! Та бля! Вот, вот тут тварина, він до нього біг. Бачиш? Я тобі його чекаю. Вон побіг. І біжи до мене, Андрюх, піднімеш мене, поки я не втік. Давай, давай, давай. Він сидить.
Біжу, біжу, біжу. Ні, ні, ні.
Він хілить тімейта. Отам на моїй місці за деревом. Хорош. Давай. Поки вони підхиляться, ми якраз. Дякую за вподобайку, народ. Доброго вечора. Є? Ти де? Тут, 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 тут. Ще раз. І зона пішла.
Ой-ой-ой, зона.
Та хрен з ним, ми зараз ту зону перейдемо. Це друга фаза.
Мгм. Спокійно.
Далеко? Та взагалі недалеко, нема проблем з нею.
Ти диви, блядь, який.
Є. Kill і assist.
Та машину, може машину взяти? З...
Давай, біжи. Бачиш її? Чи ні?
Ні, я біжу, візьму цей.
А...
Добре, біжи, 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 біжи туди, я зараз, я зараз прибіжу.
Давай, тут до зони. Тут, не, тут недалеко, та. Зліва у нас горизонт чистесенький. Нікого.
О, є Авайлмак. Це вообще шикарно.
Хорош.
То, що я хотів. Все.
Все, ну і ми по факту тут вже в зоні.
Шість, шість аптечок, все. Супер.
Ми з повними магазинами, та?
Да. Все, я, короче, залутаний бомба.
Плюс. Так, хилюсь.
Бляха, пінг три, я вообще в шоці.
Слухай.
Ігра літає, блядь.
Шикарно, у мене тридцять. На п'ятдесят по цьому. Але спокійно, маємо час. М-м- Бляха, я би оцей Юлінь пройшов, якщо чесно. От там є люди. Зря забайтився. Давай вліво від Юліня. Ти захилений?
Да.
Давай вліво. Покрутимо і підемо по краю зони. Зона буде туди сходитися. Там вона нас не покусає.
Окей.
Хрен.
Каряк ти стріляє.
Бачу.
Ой, по тобі.
триста п'ятдесят, триста п'ятдесят п'ять за парканом.
Дав дим.
Можна.
Він зараз по мені буде стріляти.
Не факт. Тікає. Свалює. Погнали звідси. Є машинка. Давай на машину і вперед.
Давай.
Тут є тачка.
Якщо є така можливість.
От, от, от стоїть. Поки він буде там тудою втікати, ми собі скоренько об'їдемо його і заберемо. Зробимо гарно. Вона майже. Вона не пошкоджена взагалі, просто таке, якби вона тут. Ой, sorry.
Давай, давай. Їдем, їдем. У нас на горі будуть тут, десь стріляються.
Таке, якби вона тут заспавнилась. Ага.
Ти якщо просто керуй. Я буду відстрілюватися.
Добра. Плюс. Ну, поки що, може, сильно не висовуйся, ми встигнемо проїхати. Вони нас не встигнуть забрати. Машинка швидка. Все, красота.
Йо-йо-йо-йо-йо.
Бляха, знов залізли в задницю.
Може, їдемо в зону?
Зараз, зараз, зараз. Все, погнали звідси.
Ёб твою мать.
Є.
Хорош.
Гарно, гарно. Давай.
Дим беру. Чекай, чекай.
Давай, давай. Я тебе прикрию машинкою і корпусом.
Давай, давай.
Так, е, кемпи я проскакую. Стій.
Ах!
Дивись, е, зараз камінь, я їду біля каменя справа.
Бачу, бачу, бачу.
Ні, ні, там не той, там крім того ще.
Бачу, бачу.
Хіряч його. Це ще один, ще один тут за каменем. Фігач. І он там біжить, ще один. Та ти що, рознесли як має бути. Ідеально.
А де зверху десь?
Та вони десь там на дев'яносто, дев'яносто п'ять дев'яносто.
А вон, та, вон машину бачу.
Синя? Пуста.
Да, синя машина, бачиш?
Синя пуста, вона спавниться там. Давай валим. А може. Бляха. Ні, давай валим в зону, а там далі будемо імпровізувати.
Давай.
<clears throat> Супер. Зона сходиться в полях. Шикарно. Знаєш що? А ну чекнути отут вот. Ні, нема, нема, нема. Все. То мене вже поплавило. Давай. Бачиш когось?
Чекай, чекай. А, ні, блядь, це мені показалось. Думав, хтось є. Спереді стріляються.
Угу. сорок по компасу. Бляха, ми в зоні. Давай, хер з ним, давай, лишай машинку. Ми в зоні, тут більше нічого такого нема.
Да, да. Пробіжимося.
Так, тут можемо засісти собі, чесно.
Справа стріляє.
Я от дивлюся, бо там В С С десь працювала, і вона мене дуже не подобається вона мені.
На двадцять п'ять за камнем двойка.
За ось цим ближнім чи дальнім?
Отам. На жовтій мітці дав. І один десь зліва стріляв, я не пойму, де він зліва стріляв.
А, ти той дальній, поняв, плюс. Зона, зона, зона.
Десь там справа десь стріляє, я не можу поняти, де він.
І зліва, походу, криють. Так, зліва.
Або десь лежать,
Може бути.
як вони люблять. Кстати, ми можемо вправо.
Вправо до каміння? Чекай, зона, зона хреново сходиться.
Та вправо. Да, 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 нам треба вправо крутити. От сюди десь.
Угу. Ну там дроп впав.
Ну, та нічого.
Там є люди.
Зараз ми прийдемо, їх не буде.
<laughs> Добре. Давай сюди одне дерево, та. Добре, йдемо.
Ні, я думав туди крутити далі, щоб не бути всередині зони.
Ще дальше?
Да, типа от сюди, там, де дроп.
А ми...
І...
двадцять секунд, зараз вона почне сходитися. М-ка. Доброго вечора. Всім народ, дякую за вподобайки.
По мені працює, десь зліва.
Це ззаді, походу, ні? Давай, ходи сюди, за цей камінь.
Попав.
Хорош! Е, отам камінь, за ним, за ним, походу, є люди.
Ні, там становіться, там один втік. Давай сюди до мене.
Зараз. Є, да. <clears throat> Сука. <clears throat> Але ж вона кусюча.
Ну, трохи б'є.
Та просто піздець. Добре, я встиг. Хилюсь.
У мене тут з, з лівої сторони стріляли.
Так, чекай секундочку. Зараз я хочу.
Ні, той відкис, добре. Так, зона грає за нас.
Так, там.
Все окей. Е, злі... е, там ти цей, не так не обертайся, бо там ззаді були.
Та, я знаю, от я їх і відцілюю.
А ще лівіше. А, от перед нами, перед нами тип. Бачиш?
Бачу. Блять, як я в нього не попав? Ти що, гониш? Я два рази в нього, блять, стрельнув і не попав. І другий зліва десь був.
Плюс, але я мушу захилитись. Він хотів його піднімати, хрен йому. То ти даєш дими? Не, не бачу.
Тут амінька десь його вбила.
Бачу. Є хтось?
Одного нокнув і другий в мене в димах.
Хає пішла наша своя. Друга своя. Ти дав ще? Склав. Ми проти останніх двох. Зона, зона, зона. Вони справа.
І дими вон спереді.
Вони тут десь, вони десь тут за камінням. Мені треба інфу.
Бляха, я не можу. А чого я не можу гранати поміняти стороною?
Присядь.
Блять, гранату кинув. Осторожно, відійди, відійди.
Добре. У мене остання зона лишилась, безешка.
У мене сорок патронів осталось.
У мене двадцять шість.
Одного нокнув.
Де?
Тут за камнем. За камнем.
Безешка пішла, давай. Війди. Лишився один.
Хорошо. І ще один десь тут має бути.
Він внизу, походу. Вон, де ми пішли, він там мусить бути.
Гранату кидаю йому.
Да, я не маю вже, все. Я пустий.
Я дав.
Хорош. Ха-ха-ха, красавчик. Та ти що, відіграли так гарно.